Вітаю тебе на моєму каналі. Все про маркетинг, продажі і воронки. Сьогодні ми розберемо, як просуватися контент-мейкеру, які методи використовувати в дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб постійно мати потік клієнтів свого блогу і своєї реклами. І так, погнали! Не забудь підписатись, поставити лайк і в кінці також для тебе чекає бонус. І так, зараз ми розберемо, яка стратегія підійде для контент-мейкера, які методи використовувати, платні і безкоштовні, і е, як правильно вести свій блог, щоб постійно отримувати заявки від клієнтів, і як виділитися серед конкурентів. Для мене завжди найважливіше – це виділяти учнів і клієнтів серед інших за допомогою маркетингу, реклами і воронок. Тому поїхали. І так, е, перше, звісно, у нас іде упаковка блога і воронка, воронки. Да? Для того, щоб, але основа, сама основа з усього – це зробити якісний аналіз аудиторії. І тут вам треба визначитися, да, з якою аудиторією ви хочете працювати, з якою аудиторією ви хочете працювати і які, які саме послуги хочете продавати. Так? Тому що ви можете бути, звичайно, контент-мейкером або ей ай-експертом в, в різних, да, нішах, можете спеціалізуватися конкретно, наприклад, там гастрономія, легалізація, салони краси, експерти, або там фітнес-тренера, там розмовних, розмовних рілсах монтажу, або, наприклад, на предметній або студійній зйомки. Це важливо, щоб, ну, ви не можете прям бути контент-мейкер прям для, для всіх ніж і, і в усіх зйомках, да? Тому що хтось вибирає для себе там ей ай там, і монтаж, хтось вибирає для себе там розмов, працювати з експертами, наприклад, навіть ютуби записувати, їх монтувати. Тому тут перше, треба проаналізувати з найбільше якою аудиторією у вас в блозі, найбільше хто у вас замовляє і в чому ви є експерт. Так, я за те, щоб ви не прям нішувалися там тільки з салонами краси. Ні, ви можете вибрати собі три, два-три аналізи аудиторії, два-три сегмента і на це орієнтуватися. Да? І далі ми визначаємо, які є болі, потреби в цій аудиторії, тому що ми з цього будемо брати наші ідеї для рілсів. Тобто я дуже велику помилку зустрічаю в контент-мейкерів, що вони просто показують якісь свої роботи, просто показують, наприклад, як вони змонтували, але вони не розповідають, як цей контент, як їхні відео можуть допомогти бізнесу. Да? Тому що тут можна і е, розбори брендів взяти, і записати, наприклад, рілси там за кадровим голосом, як там за допомогою такого-такого контенту можна виділитися, виділитися такому бренду, або взяти вже готовий контент. Да? І ось основні болі аудиторії. Не вистачає часу на створення контенту для себе. Да? Це може бути і експерти, і б'юті-майстри, стрес та вигорання через постійну роботу з клієнтами. Це, наприклад, все, що стосується і б'юті-сфері, і, наприклад, гастрономії, тому що, що е, сам бізнес працює, да, сам власник працює, в нього немає часу створювати цей контент. Ви можете, наприклад, навіть зробити якийсь ситуативний такий рілс, де покажете, що не треба, е, да, працюйте з клієнтами, я буду, буду робити для вас контент. Втома від ведення блогу, який не приносить очікування результат. Тому що я тут не додала, після аналізу аудиторії у нас іде продуктова лінійка, да, тому що контент-мейкер може бути експертом в ей ай, може бути, наприклад, експерт, який робить все під ключ, так? Є такий пакет, наприклад, де ви там розписуєте сценарії, знімаєте студію, розписуєте розкадровку і говорите клієнту, там, приходь в такому, такому-то образі, будемо знімати те, ось такий текст. Так? І це у нас називається послуга під ключ. І класно, тому що за цю послугу ви можете взяти, ну, там, наприклад, там, не знаю, за скільки там відео, п'ятсот-шістсот доларів за один раз зняти. Так? Тому теж візьміть собі до уваги, що якщо у вас одна послуга, тільки одна, тільки ей ай, тільки контент-зйомка, цього мало. Має бути консультації, має бути там під ключ, офо-, змонтаж рілсів. Це дуже важливо, тому що ви тут втрачаєте кошти, якщо ви не знаєте аудиторію свою і у вас немає продуманої продуктової лінійки, прописаної, оформленої, яку ви скидаєте своїм клієнтам. Це теж важливо. Тобто не, ну, не просто коли до вас клієнт звертається і йому не зрозуміло, які у вас послуги. Це все має бути класно оформлено, бути в портфоліо. Так, далі. Мають бути, тобто у нас є основа. Ми визначаємось, для кого ми хочемо продавати свої послуги, які послуги ми хочемо продавати, і далі ми переходимо вже до упаковки профіля і робимо воронки в блозі. Для кожного експерта, неважливо в якій він ніші, але ми зараз говоримо за контент-мейкера, мають бути воронки в блозі, мікроворонки, вони ще називаються. В шапці профіля, да, якщо тут написано, там, що ви там мемний контент-мейкер, робите там з душою ці відео, це не підходить. У вас має чітко прописано, хто ви, чим ви займаєтесь, чим ваша є суперсила, чим ви вирізняєтесь. І, наприклад, якщо у вас є якийсь кейс, наприклад, відео набрало скільки-то переглядів, або я створюю не тільки гарний контент, а рекламні креативи, які приносять бізнесу заявки, це треба вставляти в шапку профіля. І, звичайно, вставляти призив, да, там, дивись Reels, там, чи дивись Highlights, і, там, або переходь в цей Highlights, тут я розповідаю, як цей кейс ми зробили, або там пиши в Direct, щоб отримати ідеї для свого контенту. Тобто тут ми зараз говоримо за загальну інформацію, але якщо ви контент-мейкер в ей ай, да, як ей ай-експерт, там, чи ще, чи ще щось, тобто тут треба розглядати прям конкретно. Тому ось це основне в шапці профіля. Далі. Актуальні. Актуальні.
Це наші хайлайтси. В хайлайтсах має бути чітко прописані ваші послуги, чим ви відрізняєтеся від інших. Один хайлайтс, який взятий із болі цільової аудиторії і розписано оце все. Що якщо у вас не вистачає часу, я ось можу, ви можете мені довіритись, да, я можу там, можу, можете делегувати, я там прийду, зніму, у вас немає ідей, експерт, ви можете зробити хайлайтс для експертів, для ес ем ем-спеціалістів, наставників, там, таргетологів. У вас немає ідей, да, для відео, ви не знаєте, як правильно зняти там ці, ці рілси і оформити ваш інстаграм, я там допоможу вам в тому, щоб зняти ці рілси. Да? Тобто у вас має бути такий один хайлайт. Має бути хайлайт з вашими роботами, але не просто скріни ваших робіт, наприклад, в актуальних просто репост вашого рілса. Ні, краще розпишіть, з яким запитом до вас прийшов клієнт, що ви зробили, які результати. І завжди, завжди майте на увазі, що ви м, після того, як зробили Reels, поцікавтесь через два, через три тижні, чи е, ваш експерт, чи цей бізнес отримав якісь заявки, а можливо він, е, це відео набрало класні перегляди, а можливо він віддав це таргетологу, він поставив на рекламу і ваше відео принесло заявки. Дуже важливо потім запитати, і, можливо, через два-три тижні ви з цього рілса зможете зробити кейс. Так що признавайтесь, контент-мейкери, чи робите ви таку фішку. Тому що дуже багато, я помічала і в дизайнерів, і контент-мейкерів, вони віддали, віддали відео, ой, дякую, все. Ну, запитайте, да? Тому що, наприклад, я багато відео ставлю на рекламу, і вони мені реально приносять заявки. А це завдяки тому, що контент-мейкер зробив класні відео. Так, тому, знову ж таки, тут суперсила контент-мейкера і позиціонування в тому, що він не просто монтує е, по Т З відео, а він робить ті відео, які приносять мені кошти на карту. Тому беріть у ваших клієнтів відгуки. І краще кружочки. Позиціонування. Да? Ви не можете бути про все і ні про що. Чітко. Я експерт там в А І, там, наприклад, комплексне просування. Або, знову ж таки, якщо ви експерт по А І, ви не можете мати тільки ці, тільки ці відео, тому що, по-перше, вони є набагато вищі, чим просто монтаж. Далі, тут ви можете запропонувати, там, робити фото, якісь, да, згенерувати для сторітелінгу. Тобто у вас має бути продуктова лінійка від там найнижчої ціни до середньої і найвищої, да, а не відразу там тільки там, там сто чи скільки доларів. Да? Тому теж тут треба подумати за позиціонування, продуктову лінійку, і вже далі ми оформляємо все в воронку продажів. Далі, поїхали. Аналіз ринку. Чому важливо? Тому що коли ми виходимо з продажами наших послуг, нам треба розуміти, що роблять наші конкуренти-колеги. Я їх називаю, написала аналіз конкурентів, але ви Кожен, кожен експерт має роби, має розбиратися, що, що відбувається на ринку, яка зараз ситуація, які ціни на послуги ваших колег, да, як вони їх продають, можливо, вони працюють з таргетологом, можливо, їх просувають їхні там клієнти, можливо, вони ще десь беруть рекламу, можливо, вони ходять на івенти. Да? Тобто ви маєте знати, як ваші колеги продають послуги, що в них працює найкраще, щоб ви це для себе примінили. Тому що ігнорування аналізу ринку, вам, ви просто можете виставити або занижені ціни, або дуже зависокі, і потім дивуватися, чому у вас не купують ваші послуги. Автоворонки, воронки. Ну, для контент-мейкера реально можна класні зробити автоворонки, чат-боти, воронки, наприклад, ми розберемо трошки пізніше, це і телеграм-канали, це і якийсь гайд з ідеями для різних ніш, тобто ви берете, створюєте статтю або таке відео, як я, для розбір ідей для різних ніш. Але ж знову ж таки, ви тут показуєте ваші роботи, ви ж не розказуєте там повністю готовий ем, контент, да? Тому тут також ви, або, наприклад, розбір вашого кейсу, теж, теж супер. Так, е, тут зрозуміло. Тобто після всього-всього нам треба чітко зрозуміти, що у нас працює на ринку. Так. І, звичайно, розуміти, як у нас е, іде клієнт по якому путі продажів. Да? Показати людині, що в неї є проблема, підсвітити її, щоб вона сказала, блін, це ж про мене, я зараз в такій ситуації. Да? Тобто це я зараз говорю про а, воронки в блозі, про воронки, які можна зробити в рекламі. Підсилити це відчуття, як, і тут ми показуємо, як саме вирішити проблему, а, яку оцінку ситуації, чи потрібно саме зараз вирішити, оцінку продукту чи послугу. Тобто ми тут застосовуємо мультиканальність, сторітелінг, highlights, reels. Як людина буде потім йти по моєму контенту. Тобто ви маєте розуміти, що в нас все зв'язано. Ваша упаковка, ваші хайлайтси, ваші рілси, да, ваші воронки, вони мають бути, попадати, людина має заходити, ваш клієнт, в один highlights, попадати в інший і розуміти, що у вас можна купити, чим ви відрізняєтеся від інших. І далі, наприклад, у вас там, там стоїть постав плюс, я тобі вишлю, наприклад, там анкету ти заповниш, там, і я тобі вишлю ідеї, або відразу кодове слово. Тобто ми тут вивчаємо шлях клієнта. Тобто, якщо ви думаєте, що я там зроблю зараз класні рілси і клієнти посипляться, так в дві тисячі двадцять п'ятому році не працює. В дві тисячі двадцять п'ятому році працює отака чітка система, де ви розумієте, що за чим ви будете робити, як ваш клієнт купує, на якому етапі він може зливатися, відписатися, прийти з реклами, не догрітися. Да? Тобто тут кожен експерт у дві тисячі двадцять п'ятому році має трохи розбиратись, навіть не трохи, в маркетингі і воронки продажів. Так, тут зрозуміло, да? Розберемо далі. От коли у вас вже є трохи, да, розроблено розуміння ринку, конкурентів, аналіз аудиторії, упакований блог, да, хоча б там шість-вісім е, рілсів, постів каруселів, ми можемо включати вже просування. І знову ж таки, у нас є Безкоштовне просування і е, коштовне. Да? Безкоштовне. Ви можете провести прямі ефіри, зробити колаборацію з експертом або брендом, запропонувати якійсь медійній особистості, зробити рілс і зробити на цьому кейс, запропонувати салону краси, щоб е, да, зробити рілс і щоб він вас порекомендував, або зробити, наприклад, класну колаборацію. Тобто, я не говорю, що ви йшли працювати безкоштовно, але якщо ви в мі... от дивіться, якщо ви в місяць візьмете собі три-чотири колаборації там на якихось умовах і зробите з них соавторство, то їхня аудиторія перейде до вас. В будь-якому випадку десь, да, вас побачать, класний монтаж, да, буде. Тому тут класно було би зробити саме також прямі ефіри. От, наприклад, у вас беріть ем, тих експертів, які в суміжній ніші, це таргетологи, саме спеціалісти, продюсери, да, наприклад, навіть ті самі б'юті-майстри, хто там ще у нас, ті експерти, де є аудиторія, яка може купити ваші послуги контент-мейкери. Да? Тобто ми об'єднання аудиторії дає розширення охоплення і заявки. Це спільні рілси, відеоефіри. Да? Ви можете зустрітися з експертом, сказати, давай знімемо там стрьом норм, ну я так образно, да, говорю, що, наприклад, зробити колаборацію. Навіть е, креатори там від одного до трьох тисяч підписників можуть вам дати по п'ятдесят нових людей, якщо у вас схожа аудиторія і якщо ваш блог буде цікавий. Тому що якщо ви берете в когось навіть там платну, безкоштовну рекламу, то ваш блог має бути упакований, да? Тому що просто ця колаборація пройде безрезультатно. Тут теж важливо. Далі. Участь в спіль, е, спільнотах. Заходьте на свою нішу, вписуйте і вписуйтесь в діалог. Да? Також ви можете коментувати, заходити в фейсбук-групи, де є експерти, блогери. Наприклад, в мене є телеграм-канали там в США, в Канаді, там куча всяких експертів, діджитал, всяких-всяких різних. Телеграм-чати, Threads, да, дуже розпоширене. Я дуже бачу багато, що пишуть там, шукаю там собі для кейсу, або там шукаю для спільних зйомок. Коментарі під популярними рілсами. Так, типу, здається, що це якийсь уходящий вік, але якщо ви візьмете собі за мету там кожного дня писати на якихось там експертів, якісь коментарі, щось пропонувати, в будь-якому випадку вам можуть запропонувати щось. Да? Ми тут ще зараз говоримо, якщо ви тільки починаєте, у вас нема клієнтів, і тут за місяць вам треба використати всі методи, да, якщо у вас немає ще коштів на просування. Це я зараз за це говорю. Якщо робите упаковку, робите аналіз ринку, шукаєте собі експертів для прямих ефірів, колаборацій, бізнесів, да, в, в місяць, наприклад, там п'ять-шість. Ці п'ять-шість бізнесів, яким ви зробите по бартеру або по якійсь, наприклад, там класній ціні, можуть вам просто окупитися дуже швидко. Да?
Так, так, досвідом коментувати. Далі, це те, що я сказала з брендами. Супер. Також показувати мені подобається, коли йдуть якісь рілси-розбори, да? Наприклад, коли ви, також може бути ю джі сі контент, да, робите розбір. А як би я зробила відео для такого відомого експерта? Або ви зробите розбір на якогось відомого експерта і в монтажі показуєте свою, да, свою цю експертність, те, те якими, яким монтажом ви володієте, да? Тому що ви навіть же ж, да, своїм відео можете дати свої послуги. Тому тут фіксуємо, що треба різний формат вашого контенту. Рілси, розмовні, голос за кадром, де ви робите розбір якогось експерта бренда, де ви говорите, як пройшов ваша зйомка, які методи ви використали. Да? Тут ви можете показати, я там зробила розкадровки, і це дало вау-ефект. Відгуки, тобто в рілсах прям використовуєте відгуки ваших клієнтів. І це краще було би кружочки, а не просто скріни відгуків. Прямі ефіри, колаборація з експертами і брендами. Тобто це все, що ви можете от прям використати після цього відео і відписати: Саш, я знайшла експерта на прямий ефір, провела, да, тому що прямі ефіри теж треба по структурі проводити, да, не просто вийти говорити. Ви ж також можете, вам також треба продумати, як це зробити цікаво і як себе продати на цьому ефірі. Це теж важливо. Ми з вами можемо включати реклами, рекламу на підписку або на послуги. Знову ж таки, якщо ви, ваша ціль заробити, то, звісно, ви робите рекламу на послуги, да? Тому що, ну, поки вам там підписки не супер так потрібно. І я скажу так, що в мене є кейси контент-мейкерів. Я із контент-мейкером проводила консультації по налаштуванні і також робила запуск продукту. І я точно знаю, які креативи зможуть працювати саме для контент-мейкера і для, на рекламу на підписку, і на послуги. Також далі, які у нас є воронки, які ми можемо використати в рекламі. Це коли в нас йде реклама на ріс, наприклад, заклик на те, щоб прийти на розбір. Але догрів в Діректі продажі, але для вас, да, для контент-мейкерів, перейдіть на розбір, а там, наприклад, пиши мені монтаж, і я підберу тобі якісь ідеї. Або, там, наприклад, пиши мені монтаж, там і отримай пак ідей в моєму телеграм-каналі, або, наприклад, пиши монтаж, і я тобі е, чітко розповім, як е, цей монтаж може бути для твого бізнесу саме які ідеї. Трафік, кодове слово, автоворонка, анкета на консультацію, зідзвон, презентація послуги, продаж. Да, знову ж таки, іде у нас реклама. Ваш клієнт потенційний пише кодове слово, спрацьовує автоворонка, в автоворонці може бути тест, може бути урок, може бути розбір вашого кейса, да, розбір вашого кейса, як ви просували салон краси, скільки набрало переглядів, як ваші відео, контент-стратегія спрацювала і що в кінці вийшло. І далі ви можете сказати, що там напиши мені там консультація, я з тобою зідзвонюсь і там, наприклад, запропоную тобі ідеї, або напиши мені в Дірект таке слово, і ми там з тобою е, поспілкуємося.
Тут вже два варіанти: або ви закриваєте в Діректі, або ви вводите на зідзвон, тому що іноді, да, там треба, буває, клієнти не можуть пояснити правильно, що вони хочуть, краще тут, да, з ними е, саме вже спілкуватися на е, зідзвоні або на особистій зустрічі і продавати. Розсилки, да, розсилки теж можуть працювати. До речі, мені контент-мейкери не робили розсилки. До речі, дуже дизайнери робили розсилки, ес ем ем-спеціалісти, якісь продюсери робили, а, а контент-мейкери не робили. Так, чекаю від вас коментаря, чи робите ви розсилки, тому що вони теж працюють. Але, знову ж таки, треба правильно написати саму цю розсилку. Із розсилки ми виводимо або переписка, це буде, або зідзвон, і вже далі презентація вашого, ваших послуг і продажа. Тобто тут зідзвон або переписка, так англійською стоїть, добре, переписка. Далі, знову ж таки, тут можуть бути різні воронки. Я розглянула самі прості, в принципі, для контент-мейкера не підійдуть якісь там складні чат-боти, якісь там складні там систем, складні схеми. Ні, тут підійде кодове слово, і сам Reels має бути презентацією ваших послуг. Да? Тобто він має бути класно змонтований, там мають бути ваші приклади робіт. І ось приклад креативу для контент-мейкера Аліни.
Привіт, я Аліна, відеомейкер з Луцька. Створюю креативні відео, які приносять не тільки перегляди, але й клієнтів та заявки на ваші послуги. Ось так виглядають мої роботи. Якщо ти б'юті-майстер, діджитал-експерт чи підприємець, який хоче виділятися за рахунок контенту серед конкурентів, пиши мені в дірект слово «бізнес», і я надішлю тобі ідеї, які запам'ятаються твоїй аудиторії і принесуть нових клієнтів.
Тут може бути різний креативний підхід, дивлячись, з якими експертами ви хочете працювати. А, тому це такий приклад для вас я показала, але знову ж таки, якщо ви працюєте в якийсь експерт або контент-мейкер там для ес ем ем-спеціаліст, таргетологів, трошки інші креативи, трошки інші посили, тому це такий загальний приклад. Звичайно, ми використовуємо мультиканальність. Це, а, я тут не писала, але це, да, Інстаграм, Тікток, Ютуб, може бути також обзор ваших робіт, як там ви знімаєте для різних експертів, бізнесів, Threads і також YouTube Shorts. Та? Тобто, якщо ви будете, от візьмете за мету скрізь себе показувати, то я впевнена, що через два місяці у вас там чи через півтора вже будуть результати. Це ми говоримо, якщо у вас взагалі би ви зайшли і сказали, там, у мене там чотири поста, поїхали, як мені просуватися. Да? А, далі, тому що тут у нас стратегія для контент-мейкера, знову ж таки, а, більше для тих, хто зараз хоче мати постійний потік клієнтів. А також є стратегія для контент-мейкера, як йому запустити своє навчання, міні-продукти, це вже трошки інша стратегія. Якщо буде, буде, якщо напишете в коментарях, можу також зробити, тому що в мене є кейс і запуску, і продаж послуги. Далі.
Звичайно, це розвивати особистий бренд. Звичайно. Ви скажете, та з усіх, усюди кричать особистий бренд, але якщо ви будете відвідувати івенти, створювати свої бранчі, виступати спікером на, на різних навчаннях, да, тому що я на своє навчання також запрошую контент-мейкера, то вас будуть знати і впізнавати в місті, і про вас будуть знати, що є такий контент-мейкер Аня, яка класно знімає, вона вже всі там салони, всіх гастрономії знімала, дуже класно, і всі її рекомендують. Тому тут навіть більше спрацьовує, знаєте, не особистий бренд, а те, що якщо ви скрізь з'являєтесь і в контенті, і онлайн, і офлайн, вас знають, вас рекомендують, до вас приходять. І саме на івентах, тому що, наприклад, я організовувала івенти, запрошувала свою ученицю і таргетолога, але вона робила нам контент, і вона знайшла двох клієнтів, розумієте? А в неї чек там чотириста-чотириста п'ятдесят доларів. Тобто один івент приніс їй, ну, нехай там, давайте отако візьмемо там сімсот доларів. В мене є, де я прийшла на івент і закрила також двох клієнтів. І я тоді отримала вісімсот п'ятдесят доларів. Тобто один, один клієнт, в неї було два бізнеси. І ми працювали там два чи три місяці. Тобто, розумієте, один квиток на івент приніс мені, треба порахувати скільки. Створювати свої бранчі, да? Тобто свої, навіть не бранчі, свої мастер-класи, наприклад, якщо ви вже хочете навчати, або свої бранчі з експертами, показувати, ви можете зробити мастер-клас для б'юті-майстрів. І так, це основні методи просування, стратегії для контент-мейкера, які також можуть підійти для інших експертів, але наразі ми розібрали контент-мейкера, бо в таргетолога ес ем ем-спеціалісти трошки буде відрізнятися. Чекаю ваших коментарів, ставте, будь ласка, лайк, запитайте якісь питання, буду рада відповісти. І думаю, вам було корисно. І також для вас буде бонус.
Якщо ти хочеш отримати розбір свого профілю, розбір своїх креативів чи воронок, заповни анкету нижче на індивідуальний розбір, консультацію, де я побудую для тебе ту саму індивідуальну стратегію і покажу тобі точки росту, як ти можеш монетизувати свої знання, монетизувати свої послуги, або, наприклад, якщо ти хочеш запустити свій міні-продукт, наставництво, також розберемо стратегію. Заповнюй анкету і чекаю тебе на консультації.